Альона, скажи, що ти від мене хочеш? Ось о людям, да.
Я від тебе хочу. Що ви опинилися тут?
Бо купив я тут хату.
Ви не купили хати, навіть й рубля не дали на ті дві хати.
Та що я ти ніде не робив, не робив ніде, ні одного дня.
Тобі винести документи?
Чабан, Данило.
Ні мама, ні ти.
Олена, дивіться, ми не
Да.
А де ти взяла на три хати?
ми, я і ви, ми, ми не можемо рішати, де людям
Я ж тебе не питаю.
Да.
жити, де що.
Я доказала, де я взяла хату.
В них вони купили це чи не
І в нас є документи на них.
Не купили, да.
купили, то, то їхні питання.
Да.
Е,
Обікрадали документи в людей.
Чи я вкрала
На
Держи
документ?
карту, да.
паспорта.
Сваріться.
Ну не
Ну я мені вже це надоїло,
Вони навіть не встигли
сваріться. Ну,
понімаєте, понімаєте, вже
оформити.
Андрійчук Олена.
надоїло.
Олена Васильівна.
ну чуть не.
Позорити по всій Рудниці мене, що я чоловіка
в-
Позорити ви мене ч- на інтернет поклали діти мої і
вбила, що я до ха- хати покупляла чужі.
От, от тепер же тебе точно будуть бачити в інтернеті.
чоловіка.
Це ти, напевно, захотіла про- прославитись.
З нього робить дезертира.
Це, як звати?
Дім.
Дім. Лишай вже з тим інтернетом, не, не, не дратуй цих сусідів.
Хлопці, я не дратую. Ну, ну хай люди всі бачать, яка в мене
Ну, чуєш, ну тобі було би, дивись, тобі
А я вже
сусідка.
було би теж
давно там в
Дрова
неприємно,
інтернет.
краду.
А, а мені приємно, а
неприємно, щоб сусіди тебе
Через вас в
мені приємно,
фотографували.
інтернеті.
коли, коли я йду по воду і коли ззаді вас серп у шию летить, приємно.
Поки вас не було, ніхто мене в інтернеті.
Це не перший раз, це вже не перший раз.
Якби в шию, ти би вже голова сіла, аж на до...
Подивіться, он до даже на серпові, подивіться, отпечатки пальців в відрах, що я оборонявся, баба з сокирою ззаді біжить від тої хати.
одинадцяте яке?
Нормально? Ну якщо люди в наркотичному сп'янінні, мамо, я хочу ось, щоб цю жінку і мене повезли на освідетельствування.
вісімнадцяте одинадцяте.
Тебе зроблять освідетельствують.
тисяча дев'ятсот хвилин.
Тебе вже є
Зроблять.
сімдесят.
група, що ти?
Група.
Група вашого ситника, якому ви купили.
Вже, вже зробили групу тобі.
Ти тобі зробить все.
Да.
І мамі твоїй все зробить.
Зроби.
Бачите?
Да, ви вже групи маєте.
Да, все маю.
Да, ви